тридцять сім питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету на засіданні п'ятого червня. Традиційно на початку слова взяв міський голова, говорив про благоустрій, зокрема запрошував спільними зусиллями його покращувати.
І я дякую деяким господарям, які біля своїх осель вже навели порядок, покосили бур'яни. Ось, звертаюся до тих, що хто ще цю роботу не зробив. Давайте поважати місто, давайте поважати те, що ну, можна вечором вийти і коло свого двору навести лад. Я хотів би нагадати, що бур'ян коситься не сам, а його косять працівники чистого міста. І більшість працівників чистого міста сьогодні знаходяться в Збройних силах України і захищають Україну. У нас два-три чоловіка залишилося тих людей, які працюють, прикладають багато зусиль, щоб наше місто було прибране, було красивим. Я думаю, що в багатьох місцях саме так і є, але просив би, ми зробимо оголошення і тих людей, які шукають тимчасову роботу, чи людей старшого віку, які ще мають сили і можливість заробити. Звертаюся до студентів, які мають, будуть мати канікули і готові допомогти місту і заробити якусь копійку. Ми дамо оголошення, дамо телефон чистого міста.
Торкнувся мер і питання ремонту доріг.
Ми розпочали наряду вулиць капітальні будівництва згідно тих рішень, згідно фінансування, які ми затвердили на попередніх сесіях. Це стосується і вулиці Володимирівського, Верхнього БАМу або двору на Садовій, як ми говоримо, де ми приєднуємо верхній БАМ до центральної частини міста. Сьогодні-завтра розпочнуться роботи на вулиці Айвазовська. Хочу наголосити, що вона називається Айвазовська, а не Болотня, як це багато людей звикли, що там завжди болото. От ми не хочемо, щоб вона була болотньою, ми хочемо, щоб вона була саме красивою європейською вулицею в центрі нашого міста, тому будемо робити капітальну реконструкцію.
До речі, одним із питань засідання виконкому було обмеження руху великовантажного транспорту по вулиці шостого грудня до перехрестя з Гетьмана Мазепи і до перехрестя з вулицею Трапезонською. Це робиться на стадії проєктних робіт для погодження з поліцією. Йшлося на засіданні і про необхідність ямкового ремонту на території міської лікарні, говорили і про планування ремонтів санвузлів в чотирьохповерховій поліклініці. Йшлося також про підготовку навчальних закладів до нового навчального року.
Наряду із поточними ремонтами Місто знає про те, що ми змогли залучити значні кошти міжнародних наших партнерів для того, щоб провести санацію в сімнадцятій двадцятій школі. В якійсь мірі ця розпочата робота була в минулому році. Основна частина робіт запланована на цей двадцятий рік.
Вже на найближчій сесії буде перерозподіл бюджету на озвучені раніше напрямки.
Я інформую публічно, що ми хочемо ці два навчальні заклади, сімнадцятий і двадцятий, зробити сучасними. Ми залучили значні кошти, роботи розпочаті. Прошу всіх допомоги на кожному рівні.
На виконкомі розглянули низку питань захисту справ дітей, затвердили мережі, структури, ліжковий фонд та штатну чисельність закладів охорони здоров'я. Так, в дитячій лікарні є збільшення ліжок на десять, які розташували у відремонтованому відділенні. Погодили члени виконкому кандидатури на нагородження почесною грамотою та відзначення – це п'ять олександрійців. В блоці питань у Ж К Г говорили про незначне підвищення тарифів на послугу вивезення побутових відходів. Тепер це тридцять вісім гривень на особу. Розглянули також низку земельних питань.